Юні тіктокери з Рівненщини хотіли популярності, а отримали адмінпротоколи. двадцять третього жовтня поліцейські помітили в мережі відео, в якому двоє хлопців нібито справляли свої природні потреби на службовий автомобіль. Ще один хлопець знімав це на відео. Вже наступного дня працівники патрульної поліції виявили правопорушників. Ними виявились підлітки чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років. Хлопці зізнались, що таким чином хотіли пожартувати і насправді нічого не відбувалося.
Я зробив вигляд, що біля машини справляюся.
двадцять третього жовтня ми гуляли з друзями по селу і побачили поліцейське авто і хотіли зняти відео.
Я зробив вигляд, що біля машини справляю свої природні потреби, але хоча я того не робив.
Ми просимо вибачення у працівників поліції.
За фактом дрібного хуліганства на шістнадцятирічного мешканця села Глинне ювенальні поліцейські склали адміністративний протокол.
Крім того, у зв'язку з тим, що решта юнаків не досягли віку, з якого настає адміністративна відповідальність, протокол за вчинення адміністративного правопорушення склали на їхніх батьків невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Житель Сарненського району побив батька до смерті за те, що той знову був у нетверезому стані. двадцять першого жовтня житель села Нивецьк близько двадцять другої години вечора повідомив до поліції про смерть свого п'ятдесятип'ятирічного батька. Слідча оперативна група встановила, що на тілі загиблого є ушкодження, які, як з'ясувалося пізніше, наніс син.
Так, повернувшись додому, останній побачив, що батько знову нетверезий та розлютився, почав бити того по тулубу та голові, а потім залишив його у кімнаті. Близько двадцять першої тридцять почув, як батько вийшов, проте довго не повертався. Тож син пішов перевірити, що сталося, і на підлозі у веранді побачив батька без ознак життя. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала внаслідок отриманих тілесних ушкоджень. двадцять четвертого жовтня суд обрав підозрюваному запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
На Дубенщині через необережність загинув тракторист. Сталося це двадцять четвертого жовтня близько тринадцятої сорок. Керуючи трактором марки «Янмар», місцевий житель не впорався з керуванням. За даними слідства, трагедія відбулася через недотримання правил дорожнього руху.
Встановлено, що шістдесятирічний місцевий житель, водій трактора, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та перекинувся. Чоловік опинився під трактором, отримані ним травми виявились несумісні із життям.
Крім того, з'ясувалося, що водій не мав посвідчення відповідної категорії, що дозволяло керувати транспортом. Діана Смірнова, новини Рівного.